Вранці двадцять шостого вересня в селі Гмирянка Ічнянської громади на місцевому агропідприємстві двоє чоловіків, за попередніми даними, впали в велику оглядову яму. На порятунок людей першими прибули рятувальники, які дістали постраждалих і передали їх медикам. Однак один з чоловіків помер. Поліція проводить розслідування за статтею двісті сімдесят два Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що призвело до загибелі людей».
В оглядовій ямі на глибині восьми метрів було виявлено двох чоловіків без свідомості. Караулом двадцять третьої державної пожежно-рятувальної частини міста Ічня було піднято потерпілих на поверхню та надано їм домедичну допомогу до прибуття медиків. Працівникам швидкої медичної допомоги вдалося реанімувати одну людину. На жаль, другого чоловіка врятувати не вдалося.